Проєкт «Морська зірка»? Проєкт «Метелик»? Безумство. Обидва. Але їм не зрівнятися в божевіллі з проєктом «Чарівник». Я стрибнув вище голови з Екліпсо. Чорт, він був справжнім богом. Але якось мені вдалося притиснути його до стіни. Він так налякався, що прочитав заклинання, яке занесло мене сюди. Може, він думав, що я тут помру? Але знаєте, я почуваюся тут як удома. Це місце потребує миру дуже сильно. І так само, як я, місцеві йдуть на все, щоб його досягти. Тож давайте мені Шао, Рейко та іншу чарівну сволоту. Я прикінчу їх всіх, як тільки випаде шанс. Дякую тобі, глітчере, за перегляд цього відео і активність на каналі. Окрема подяка спонсорству канала. Ця підтримка дуже важлива і сильно мотивує створювати новий контент. За кадром, як завжди, був Дмитро Глітчер. До зустрічі в інших відео.